В новому випуску «Я залишаюсь тут» екофермери Олександр та Тетяна Руді розкажуть, як їм вдається вирощувати екологічно чисті продукти в нестабільний воєнний час. Телеканал «Віта» дегустує екологічний сік від екоферми. Скільки втрат несе виробництво кожен раз, коли зникає світло?
Кісточка вибирається тільки вручну.
Та чому урожай на їхніх плантаціях збирають неповнолітні?
Наша онучка маленька і навіть наш песик.
Залишайтесь разом з нами, і ви дізнаєтесь, яку бізнес-ідею радять втілити вінничанам загартовані кризами підприємці.
Я Олександр Рудий, я залишаюсь тут, щоб вирощувати натуральні, якісні крафтові продукти.
Я Тетяна Руда, я залишаюсь тут, щоб натуральні продукти переробляти в натуральну якісну косметику для українців.
Олександр Рудий, співзасновник екоферми, на двадцяти гектарах плантацій вирощує овочі, фрукти, ягоди та лаванду. Власну продукцію переробляє на в'ялені вироби, соки та джеми. Займається підприємництвом з дев'яностих. Не боїться криз, бо за життя вони спіткали його бізнес неодноразово. Тетяна Руда, співзасновниця екоферми. З лаванди, яку вирощує на власних плантаціях, виготовляє екологічну косметику для обличчя та волосся. Головна ідейниця фотолокацій на території плантацій та господиня на усіх творчих пікніках. Мене звати Олена Літвіцька, і я залишаюсь тут, щоб познайомити вас з новаторами та популяризаторами здорового майбутнього України Олександром та Тетяною Рудими. Вітаю вас!
Вітаю!
Дуже приємно, вітаю.
Сьогодні ми знаходимося на ваших прекрасних плантаціях, і хочеться, щоб ви нам розповіли, як можна дотримуватися екологічності в період війни. Чи можна все так відпрацювати, щоб воно дійсно через перебої з електроенергією, через різні порушення і пошкодження нашої інфраструктури, чи можна дотримуватися такої екологічності, вирощувати на цій землі екологічні овочі, фрукти та ягоди?
Легких часів взагалі в нас не буває ніколи. Ті, хто працюють, то завжди важко, завжди ти стикаєшся з якимись перепонами, з негараздами. Але все одно ж нам треба жити, треба працювати. Ну, звичайно, війна, як і в кожної людини, вплинула суттєво на всю економіку, що стосується і аграрного сектору, і в загальному в країні. Проблем, звичайно, побільшало. Побільшало проблем, в першу чергу перебої з електропостачанням, що неможливо зберегти свою продукцію. Нема людей, в нас бідненьке, да, нема спеціалістів.
Спеціалістів поменшало.
У нас було два агронома, Обидва зараз служать в Збройних силах. Тобто це саме така велика, що не сказати, проблема.
Олександр займається саме вирощуванням овочів, фруктів та ягід.
Так, ягід.
Тетяна займається більше переробною роботою. Це виробництво косметики з лаванди, яка ось тут недалеко є. Процеси виробництва. Розкажіть нам в Україні, у Вінниці, чи це дійсно справа, яка варта уваги під час війни? Чи варто вкладатися в цю делікатну справу?
Я не просто думаю, що це потрібно і що це можливо. Я впевнена в тому, тому що наші люди потребують цього. Потребують краси, потребують якогось тепла, затишку. І тому ми йдемо з цим.
Українцям від українців. Хочемо подивитися, якщо проведете нам невеличку екскурсію, чим багаті. Власне, вирощування екологічно чистої продукції на цій землі, вона почалася ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, але з початку війни ця територія стала місцем для фотосесій, для прогулянок, для дегустації прямо з грядки. Що спонукало вас змінити формат вашого бізнесу, вашої справи і пустити людей до природи? Це такий антистрес в період війни.
Ми самі потребували цього, тому що потрібно було десь чуть-чуть відпочивати і перезавантажуватись.
Ось тут у вас декілька локацій.
Так.
Це місце для фотосесії і відпочинку. Тут можна почастувати вашими якимись смачнючими чаями. Що у вас є за чай?
Лавандовий чай. Ми пропонуємо лавандовий чай свій, ми пропонуємо морозиво, лаванда лохина і морозиво малина. Пропонуємо лавандовий лимонад, пропонуємо різні смаколики, які ми виготовляємо, а також можна покуштувати і нашу вялену продукцію. Це вялені сливи і вялені томати, які...
Ми спробуємо сьогодні вашу продукцію, щоб переконатися в екологічності. А тут у вас, власне, косметологічна така лавка.
Це наша крамниця, в якій ми пропонуємо нашим відвідувачам асортимент із нашої лавандової продукції, лавандову косметику, а також наші джеми, вялені томати і сливи. Лавандова косметика.
Це все зроблено з лаванди, яка у вас вирощена недалеко від нас, ось тут, на полях.
В нас є дві плантації лаванди, яку ми посадили одну-два роки назад. Вона вже велика, вже квітує, повністю вже фотосесії проводились, проводились ціле літо і посадили весною нову плантацію.
Скільки потрібно лаванди, щоб вона і цвіла одночасно, і вона була продукцією?
Е, Зараз у нас нараховується більше дві тисячі кущів, от, але це мало для цього, що ми запланували. Тому, тому ми плануємо висадити ще більше кущів, от, і плануємо ще висадити е, плантацію троянд, які ми також будемо переробляти на ефірну олію і будемо використовувати в своїй косметиці подальше.
Ви самі користуєтесь цією косметикою?
Ну так, звичайно.
Що ваше улюблене?
Користується вся моя сім'я. Я користуюсь, чоловік, наша онучка маленька і навіть наш песик, який той пудель, тому що в нього волосся.
Теж тестую, так?
От, ми використовуємо
Але все екологічно чисто, тому для тварин не шкідливо.
не шкідливе. Тому в нас косметику, яку ми започаткували вже, вона екологічна, чиста, натуральна і веганська. Веганська косметика.
Що означає веганська косметика?
Веганська косметика – це натуральна косметика, але в складі якої немає нічого тваринного взагалі. Mm-hmm. За тестування на тваринах взагалі про це навіть не говориться.
Чи може сьогодні маленьке крафтове виробництво шампуней, косметики, ефірних олій скласти конкуренцію іншим таким мас-маркетовим брендам?
Може, тому що е, в нас вона набагато якісніша. Ми вкладаємо сюди всю свою душу і вкладаємо багато енергії і грошей також. Тому що е, всі компоненти, які тут, вони натуральні, без ніяких добавок.
Тобто це все, в принципі, окуповується сьогодні?
Ну, сьогодні ще воно, я б не сказала, що воно так окуповується, щоб ми могли прямо на цьому аж заробляти великі кошти.
Це поки ідея, яку хочеться втілити як жіночу красу і бажання поділитися досвідом таким корисним.
Так. От. Але, е, я не, але я хочу сказати всім, хто е, хоче займатися таким е, натуральною косметикою, продукцією, що це е, хороший бізнес, і це бізнес прибутковий. Просто потрібно вкласти багато часу, багато енергії і жити цим. Якщо ти цим живеш, то від цього приходять гроші самі по собі потім.
Бізнес-ідея для тих, хто шукає, куди вкласти кошти. Косметика українська, виробництво екологічне. Ось, бери і реалізовуй. Але, власне, основа ваша – це виготовлення овочів, фруктів і переробка. Що найголовніше, Олександре? Те, щоб виростити спочатку, чи вже переробити? Що більш таке затратне в період війни?
Ну, найважче зазвичай це виростити це все, тому що і земля потребує догляду, і кожна рослинка. В основному у нас орієнтація менше овочі. Овочі ми взагалі використовуємо тільки для своєї переробки, для власних потреб. Так, основний продукт у нас ягоди і фрукти.
Але під кожен кущик потрібно заглянути, і добрива мають бути екологічні.
Звичайно, звичайно, ми все використовуємо.
Чи не було у вас проблем з логістикою по доступу до цих екологічних добрив без хімікатів?
Ні, ні, на рахунок цього то нема там ніяких питань. Ну, звичайно, ціни виросли порівняно з попередніми роками, виросли вдвічі, ну, це пов'язано із, із стрибком і долара, і взагалі ситуацією з логістикою. Звичайно, все, що якісне, воно завжди дорожче.
Коли виникла ідея переробляти це все, виготовляти з нього вже продукцію, яку можна використовувати не сезонно, а з собою взяти в баночку і взимку смакувати. Ви, Тетяно, були ініціаторкою, чи Олександр? Хто такий хазяйновитий, хто захотів це все закоркувати?
Спільне, спільне рішення, так.
Спільне було рішення, але, але в плані цього рецептуру мені потрібно було повністю вивчити, от, протестувати.
Це не бабусині рецепти, які передавалися в, в спадок.
Ми... Ні, це не, не бабусині рецепти, тому що бабусі наші вялені томати не робили. От, а вони в нас почали, почали споживатися тільки коли привозили з Італії, з Іспанії. От. Але е, наші вялені томати набагато відрізняються від привезених, завезених, тому що е, в нас смачніші томати, смачніші сорти, е, вирощення під нашим сонцем вони набагато, набагато смачніші і якісніші, тому що де вирощуєш, там споживаєш, воно набагато більше поживних речовин.
Також ми передивились багато рецептур, але ви, ну, звичайно, проконсультувались не з одним технологом, але вирішили робити соки прямого віджиму, тобто свіжа ягода, свіже яблуко, просто правильна термічна йде обробка, правильна пастеризація, стерилізація, витримка, і все, і вони ідеальні, це фактично, як ти їсиш ягоду з грядки там, чи яблуко свіже зірване.
Чи не потрібно сьогодні такому крафтовому виробництву розширюватися, що для цього потрібно, щоб в умовах війни все працювало на великі масштаби, щоб корисним соком ділитися зі всією країною, українцями, які хочуть корисно харчуватися?
То вже не буде настільки крафтова продукція. То вже буде, да, це фактично все ручна праця.
Проконтролювати тоді вже не можна буде все.
Це фактично все ручна праця, задіянням, звичайно, невеликих, невеликих потужностей машин там чи обладнання, але в загальному це не, не завод.
І рецептура.
Тут потрібне око спеціаліста, власника, який буде контролювати все. Скільки кілометрів ви тут проходите щодня, коли є, коли є сезон, коли урожай, контролювати потрібно всі моменти?
Ну, тут тільки круг один зробити навколо цього нашого господарства, це хвилин тридцять-сорок тільки зробити по кругу, якщо пройти. А якщо вже заходити в рядочки, то <laughs> навіть є варіанти, що ти сідаєш в машину і кудись на край, <laughs> на край рядочка треба поїхати, подивитися, звідти пройти, звідти пройти. Ну, звичайно, шість до десяти кілометрів тут треба пройти, щоб це все побачити.
Дивіться далі, хто обробляє двадцять гектарів плантацій, поки аграрні спеціалісти пішли на війну. Скільки вам допомагає людей, яка кількість помічників у вас є, щоб все це виростити, доглянути?
У нас якби сімейний бізнес, ми тут працюємо всі. <laughs> Але ну, у нас два, дві людини це є працевлаштовані, то що постійні. І ну, в сезон, такий гарячий сезон, то на збір урожаю, на прополки, на просапки, на прочистки, то, звичайно, беремо людей, наймаємо, то буває і двадцять, і тридцять чоловік кожен день приходить на роботу. Але село у нас бідненьке, маленьке, то й залучаємо <laughs> на рахунок людей.
Ну не скажіть, тут у вас доволі щедро, гарно.
На рахунок людей, то тут дуже мале село, то ми залучаємо із Вінниці, із з околиці, з навколишніх тут сіл приходять люди, буває, на роботу.
Але спеціалістів не вистачає. Це така криза в Україні, яка почалася з початком війни повномасштабної.
Спеціалістів.
Їх немає, тому що вони пішли на війну, чи їх немає, тому що вони виїхали з країни?
Ну, в моєму випадку, то пішли на війну. В моєму випадку, то дуже багато хлопців, багато друзів, колег, хто зараз воює. Дякувати Богу, всі живі, здорові. А ми працюємо, у нас хто в армії, а хто для армії.
Це кущики лохини.
Це лохина, да, це лохина.
Попереду зимівля. Як захистити всю цю рослинність, щоб урожай був гарний, щоб все зберегти, нічого не перемерзло? Чи залежні ви від тієї ж самої електроенергії, чи, можливо, якісь інші засоби, чи вони сьогодні доступні?
Все залежить від Бога.
Ох так. На Бога сподіватись потрібно.
Да, все залежить на Бога сподіватися, самим працювати, але погодні умови ми, ну, бачите, що ці зими в нас були теплі, то все, якби, але період вегетації наступив цей рік дуже рано. Що, для прикладу, там попередній рік, то перший збір урожаю у нас починався фактично кінець червня, початок липня. Цей рік вже на початку червня у нас вже ягоди були червоні і вже їх можна було споживати.
Ну, це дійсно священна вінницька земля.
І гарні люди, які докладають не лише зусилля, а любов в цю справу.
Ну, любов тут є, тут любов присутня, це є основне.
Це, власне, ця славнозвісна лаванда, з якої робиться косметика. Але навесні, коли вона цвіте, це ще й фотолокація, фотозона.
Приїжджають люди, приїжджають відпочити, приїжджають пофотографуватися. Тут у нас п'ять сортів. У нас п'ять сортів лаванди, в тому числі лавандин.
Ого!
Це четвертий рядочок, це лавандин. То він взагалі висота куща, ну, десь більше метра. Він взагалі дуже такий розкішний, як павлін, росте.
Чи ділитеся ви з іншими фермерами, аграріями, розсадою, якимось секретами? Чи є ось ця така комунікація між аграрною структурою України?
Ну, звичайно, звичайно, ми відвідуємо конференції, відвідуємо ярмарки, обмін досвідом. Це завжди цікаво, ти щось нове взнаєш, від тебе щось хтось нове почує. Це спілкування.
Чи їздите ви за кордон за ідеями? Чи вас питають щось, можливо, розкрити таємницю українську?
Багато приїжджають фермерів, навіть з бажанням створити таку саму локацію, то ми нікому не відмовляємо. Будь ласка, приїжджайте, дивіться, організовуйте.
Ну ви щедрі. <laughs>
Не будеш ділитись, не будеш мати.
Але за кордоном працюєте?
В плані реалізації своєї продукції до нас приїжджали літом, із Молдови приїжджали, із Румунії, вони зацікавлені в нашій ягоді в свіжій, то навіть хотіли, щоб ми їм пробну партію відправили кілька тонн. Вони взяли на тест, вони, як вона доїде, тому що є великий, велике розстояння, є що їхати, але вони взяли, привезли там кілька коробок, малини, ожини, лохину вони брали, то вони могли довести. І вони хочуть з нами заключити контракт на наступний рік на постачання за кордон. А самі ми зараз то е, хочемо посадити, там ми собі розробили ще одну діляночку, зараз підійдемо, подивимося, хочемо посадити дамаську розу. Це болгарська роза, вона йде для косметики. Якщо Таня не розказувала, це дуже така вона е, переробка самої цієї рози, вона дуже дорогостояща і потрібна в Україні.
Це теж буде виготовлення косметики.
Так, так, ми тільки її для косметики. Вона також фотосесії, вона е, цвіте тільки близько тридцяти днів в рік.
І також фотосесії можна буде на фоні троянд.
Певний період збираються пелюстки в чотири-п'ять годин ранку, коли вони ще нема роси, чи навпаки є роса, ми ще сам процес не вивчили, але вивчаємо зараз. І це ми маємо їхати в Болгарію за цими саджанцями, тому що тільки там є. Вже домовились і поїдемо.
Що це за великий басейн у вас?
Це у нас технічна вода для поливу. На п'ятсот кубів ми викопали для накопичення води.
Але там у вас ще далі є щось схоже на невеличкий басейн. Що це буде?
То ми вже, то екоставок, буде невеличкий екоставок, він має площу вісімдесят квадратних метрів, з них сорок квадратних метрів – це плавальна зона, він буде з камнем, або там ми ще виберемо чи з кварцита, чи з піщаника.
Все екологічно має бути.
Екологічний, він е, насаджується в ньому там основна зона для купання, а є допоміжна там зона регенерації. І вона цю воду очищає, тобто там постійно прозора вода буде для купання.
Дивіться далі, як підприємці жонглюють процесами виробництва в період блекаутів. Де виробляти ось ці всі баночки з смаколиками?
Ну,
Це має бути якийсь завод цілий чи
ні, у нас міні-цех, міні-цех, яким, якому ми все переробляємо. Розсаду ми вирощуємо самі. У нас невеличка тепличка на сто квадратів.
тепличка. Угу.
Там і буржуйка стоїть, і освітлення ультра інфрачервоне, таке все як необхідно. І потім вже висаджуємо його на полі, розсаду, все під поливом, все під натуральними добривами. А цех, невеличкий цех ми маємо. Ми в основному переробляємо нашу продукцію. Тут зона мийки, це протірочна машина. Тут різні сита є, да, джеми, кісточки, кісточковідділювач.
Угу. Джеми ви так. Ну, власне, у вас тільки один, два, три, чотири, п'ять машин.
Так, так, а тут більше не потрібно.
Це так мало потрібно для виготовлення усіх отих баночок, які на складах стоять.
Це в нас так, так. Ну, наша сушилка є, звичайно. Кісточка вибирається, якщо сливки, то кісточка вибирається тільки вручну.
Чому сьогодні вони не запущені в роботу?
У нас сьогодні посадка, польові роботи.
Ну, власне, якщо бути відвертими, то на виробництві немає і світла зараз.
Нема світла.
І тому багато процесів сьогодні ми не можемо показати глядачу. Але Через такі перебої з електроенергією, як часто виробництво стоїть? Скільки ви е, виходите в мінус через такі перебої з електроенергією?
Так, дуже страдаємо, у нас е, немає зберігання, тому е, попередні роки, коли у нас не було вимкнення електроенергії, то ми е, всю свою продукцію фактично зберігали. У нас і холодильна камера, і морозильна камера, що підлягає заморозки, ми в морозилку, що підлягає охолодженню, ми в холодильнику зберігали, і цілу зиму ми займалися переробкою. Цей рік все помінялося, в корні помінялося. Тобто стараємося переробити все зразу, свіже, зразу е, так само і свіжий ринок, і супермаркети, максимально пробуємо в сезон здати свіжим.
І генератор не купиш для того, щоб покрити.
Як? Ну, це доволі потужна покупка і дорогостояща, тому що обладнання воно все потужне, і це незвичайний генератор за п'ять тисяч, за десять тисяч гривень.
Але відповідальність все одно перед покупцем є, хтось чекає на вас стабільно, на вашу продукцію.
Звичайно, да. Хто один раз спробував нашу продукцію, то, то вже наші люди, які дійсно цінують якісне, крафтове, екологічне.
Дуже класна виявилась у нас екскурсія, розмова. І я хочу дізнатися у вас наостанок, чому, власне, ваше підприємство продовжує роботу. Що ви вкладаєте в цю справу, в ці сенси? Адже дуже багато підприємств закрилося, хтось виїхав за кордон. Чому ви залишаєтесь тут?
Я залишаюсь тут, тому що я люблю свою країну, це моя справа, це мій кайф від життя. Жити тут, кайфувати. Ми тут, сім'я тут, наші батьки, діди, прадіди всі жили тут, і, і ми хочемо жити тут і працювати, і приносити радість людям, собі отримувати задоволення. Ну і для людей це людям дуже подобається, коли воно є в тебе під боком, таке, така локація, така екологічна, да, така крафтова продукція натуральна.
Екологічна ферма.
Люди зараз шукають ці цінності.
Тетяно, я, що ви вкладаєте в цю справу?
Для мене, чому я залишилася тут і під час війни, і якраз під час війни ми розпочали, розпочали нові проекти іменно тут, на лавандовій плантації, на нашій екофермі, тому що ми вирішили залишатися тут, і ми живемо в Україні, і ми хочемо тут жити. Тут жили наші діди, прадіди, тут живемо ми, ми хочемо, щоб жили тут наші діти і наші онуки. І ми вкладаємо все, щоб Україна процвітала і щоб наш бізнес процвітав, тому що е, люди для людей, українці для українців. Якщо в Україні буде багато нашої продукції, то я думаю, що вона набагато якісніша е, і смачніша, то Україна буде жити, Україна буде процвітати.
І це дійсно відчувається, що ви вкладаєте в цю справу любов, свій ресурс, не лише час, енергію, а й дійсно почуття якесь глибоке. І це неймовірно смачно, друзі. Це був проект «Я залишаюсь тут». Залишайтесь на телеканалі «Віта».